На засіданні третьої сесії обласної ради, яка відбудеться двадцять шостого січня, депутати планують затвердити обласний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Нині триває підготовка до сесії. Питання, що вносяться на розгляд, опрацьовують у постійних комісіях. Зокрема, на засіданні комісії з гуманітарних питань у межах обговорення обласного бюджету директор департаменту фінансів облдержадміністрації зазначила, що субвенції, зокрема на субсидію, область від держави отримає.
один мільярд п'ятсот сорок сім мільйонів. Значить, вона теж значно, значно і значно, або чотириста двадцять два відсотки більша у порівнянні з першими показниками дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця субвенція спрямовується у містах і районах на надання пільг і субсидій населенню на всі види енергоносіїв. Вона нам передбачена мільярд п'ятсот сорок сім мільйонів.
Також Ганна Ємченко наголосила, що цьогоріч на місцеві бюджети покладено велике навантаження. Держава передала на фінансування всі професійно-технічні навчальні заклади. Пільгові перевезення всіх соціальних категорій населення державою тепер теж забезпечуватися не будуть. В роботі постійних комісій брали участь перший заступник та заступник голови обласної ради.